ВИНО зрадливе, п'янкі напої буйні, кожен, хто кружляє їх, нерозумний. Гнів царський, ніби рик лева, хто його побуджує, шкодить собі. То честь для чоловіка сварки уникати, а кожен дурень розпочинає сварку. Осінь прийшла, і не оре лінивий, у жнива проситиме, та не матиме нічого. Води глибокі задума в людськім серці, але розумна людина їх черпатиме звідти. Чимало людей доброту власну вихваляють, та вірну людину хто знайде? Хто ходить у своїй невинності правдиво, щасливі його діти після нього. Цар, що на судовому престолі засідає, всю погань лиш погляне, розганяє. Хто може сказати: «Я очистив моє серце, я чистий від гріха мого»? Дві ваги та дві міри, огидне Господові одне і друге. Вже з того, як поводиться дитина, видно, чи честиві й правдиві будуть її вчинки. Вухо, що чує, й око, що бачить, Господь створив одне й друге. Не люби спати, щоб не збідніти, відкрий очі, і будеш ситий хлібом. Недобре, недобре, каже, хто купує, а як відійде, не нахвалиться. Є золота й перл багато, та найдорожча прикраса – уста розумні. Візьми з нього одежу, бо він за чужого ручився. Коли він за чужих ручився, візьми заставу з нього. Солодкий людині хліб, неправдою нажитий, та потім в його роті жорстви повно. Задуми зміцніють при нараді, хитрощами провадити б війну. Той наклепник, хто відкриває тайни, хто рота широко роззявляє, з тим не братайся. Хто проклинає батька матір, того свічка погасне в глухій пітьмі. Майно швидко набуте на початку, напослідок не буде благословенне. Не говори «відплачуй лихом», звірся на Господа, і Він тебе врятує. Огидні Господові двоякі терези, вага фальшива, річ недобра. Господь керує кроками людини, людині ж як зрозуміти свою дорогу.
Це сіть людині необачно казати «посвячене», а по обіті розмірковувати. Мудрий цар злих провіває, а потім по них колесом котить. Господній світич – дух людини, що вивідує всі глибини серця. Милость і правда царя оберігають, його престол милістю підпертий. Слава молодих – їхня сила, старих окраса – їхній сивий волос. Побиття аж до крови – лік проти зла, так само й удари, що доходять аж до нутра.